Декоративне покриття надає інтер'єру характерного образу і стилю. Завдяки особливій структурі фарбувальних сумішей можливе створення будь-яких дизайнерських ефектів з отриманням товстошарових покриттів. Декоративне опорядження створює відповідний психологічний настрій у приміщенні. Декоративне покриття сумішами «Поліфарб» включає ґрунтовку універсальну «Поліфарб» глибокого проникнення. Ґрунтовка призначена для ґрунтування перед фарбуванням та шпаклюванням акриловими шпаклівками фасадів будівель або поверхонь всередині приміщень з метою підвищення адгезії наступного шару суміші до поверхні. Акрилова шпаклівка «Екошпат Б» призначена для вирівнювання дефектів поверхні стін та стель усередині приміщень перед фарбуванням або оклеюванням шпалерами для створення фактурного покриття. Акрилова водно-дисперсійна фарба «Дари природи» призначена для високоякісного декоративно-захисного фарбування різноманітних поверхонь, а саме цементних і цементно-вапняних штукатурок, гіпсокартону, деревини та її похідних, шпалер на паперовій та скловолокнистій основі. Декоративна фарба «Срібло» призначена для надання оригінальних поверхонь при декоруванні покриттів типу марсельський віск, венеціанська штукатурка, фактурні опорядження. Гіпсокартонна поверхня повинна бути підготовлена для опорядження. Ділянки поверхні швів і місця кріплення гіпсокартонних листів повинні бути зароблені шпаклівкою. Основа повинна бути міцною, сухою, чистою, звільненою від речовин, що зменшують адгезію, жирових плям, пилу, бруду. Температура у приміщенні повинна бути не нижче п'яти градусів тепла, вологість шістдесят відсотків. Для ґрунтування поверхні ми використовуємо лоток, валик. Наливаємо ґрунтовку в лоток приблизно до половини. Занурюємо валик, щоб він змочився наполовину. Піднімаємо валик і прокачуємо його по решітці два-три рази, поки валик рівномірно не покриється ґрунтовкою. Не допускається перенасищення валика ґрунтовкою, тому що при ґрунтуванні можливі потьоки на поверхні і шар ґрунтовки буде нерівномірний.
Грунтуючи поверхню, перший рух робимо від себе, малюючи букву М. Потому починаємо заповнювати квадратний метр рухами валика хрест-навхрест, не відриваючи його від поверхні. Кожен мазок повинен бути чотириста п'ятдесят — шістсот міліметрів довжиною. Натискати на валик потрібно рівномірно, щоб запобігти дефектам ґрунтування. Зверніть увагу на робочу стойку, прийоми праці, а саме в повільному русі, в робочому темпі. Товщина шару повинна бути рівномірною, не допускати пропусків на поверхні. Час висихання ґрунтовки дві години. Витрати ґрунтовки на один метр квадратний від ста до двохсот грамів в залежності від виду поверхні. Для виконання шпаклювання використовують інструменти з нержавіючих матеріалів, а саме шпатель довжиною полотна триста міліметрів, довжиною полотна сто міліметрів та шпатель з закругленими краями. Перед використанням шпаклівку ретельно перемішуємо. За допомогою вузького шпателя набираємо добре розмішану шпаклівку і наносимо на широкий шпатель. Для отримання рівного шару проводимо шпателем по стіні зліва направо приблизно на п'ятсот міліметрів, в кінці звертаючи трішки донизу, починаючи кожен мазок під попереднім, перекриваючи його. Зверніть увагу на організацію робочого місця, на робочу стійку, на хватку інструмента при виконанні робіт, прийоми праці в повільному русі і робочому темпі. Розрівнюємо суміш рівномірним шаром, слідкуючи за рівномірністю товщини шару. Особливу увагу звертаємо на товщину шару при з'єднанні поверхонь. Слідкуємо за чистою поверхнею робочого місця та якістю виконання робіт. Витрати шпаклівки на одношарове покриття від одного до півтора кілограма на метр квадратний. Час висихання не більше двох годин. Свіжо нанесену фактурну суміш обробляємо шпателем із закругленими краями, виконуючи рухи зліва направо, справа наліво, створюючи на поверхні фактуру. Зверніть увагу на хватку інструмента, організацію робочого місця та прийоми праці. Створення фактури виконується згідно затвердженого еталонного зразка, який відповідає інтер'єру приміщення та вимогам замовника.
Фарбування фарбою «Поліфарб» виконуємо за допомогою щітки довжиною волосини шістдесят три цілих п'ять десятих міліметра та ємкість для фарби. Перед нанесенням фарби її старанно перемішують в упаковці та виливають в лоток. Тримаючи щітку в правій руці, опускаємо її в фарбу, щоб вона занурилась на одну третю довжини волосини. Обтискуємо зайву фарбу. Наносимо суміш на поверхню вертикальними рухами, слідкуючи за рівномірністю нанесення. Фарбу наносимо в один-два шари з міжшаровим суміщенням дві години. Під час роботи щітку не тримайте в руках в одному положенні, а весь час повертайте по колу, тоді вона буде стиратися рівномірно, а не в одному місці. При виконанні робіт необхідно слідкувати за якістю виконаних робіт. Не повинно бути видно смужок від щіток, потьоків, пропусків, нерівномірності нанесеного шару. Кольорова гама інтер'єрної фарби представлена у вигляді ексклюзивної стильної колекції з романтичною назвою «Барви природи». Декоративне покриття додає інтер'єру характерного образу і стилю. Фарба не стікає і не розбризкується при нанесенні, не має запаху, забезпечує ніжне шовковисте покриття поверхні, швидко висихає. Завдяки особливій структурі акрилової фарби можливе створення будь-яких дизайнерських ефектів з отриманням товстошарових покриттів. Хороша реологія фарби не дозволяє покриттю розтріскуватися у товстому шарі. Безперечною перевагою фарби є її чудова покривність. Колірна палітра відображає певний стан природи і створює відповідний психологічний настрій у приміщенні, а застосування високоякісних пігментів забезпечує високу збереженість кольору при експлуатації. Час висихання фарби дві години. Розхід фарби на метр квадратний сто двадцять грам. Декоративну фарбу під срібло ретельно перемішуємо. При необхідності фарбу можна розводити, додаючи акриловий лак або воду. Води беремо не більше десяти відсотків до об'єму. Наносимо фарбу щіткою в один або декілька шарів. Для створення декоративних ефектів наносимо суміш рівномірними мазками.
Екологічно чиста, надзвичайно стійка до атмосферних впливів, швидко сохне, миється побутовими миючими засобами, не змінюючи кольору, має широкий спектр застосування. Час висихання покриття – одна година. Сфера використання технологій опорядження поверхонь сучасними сумішами, зокрема сумішами «Поліфарб», у Нововолинському В П У при виконанні упоряджувальних робіт в актовій залі, в приймальні директора, у навчальній частині, у методичному кабінеті. Навчально-виробничій дільниці кафе «Орхідея». При вивченні новітніх технологій, властивостей сучасних матеріалів, інструментів під час теоретичного навчання.